Сьогодні, 5 лютого 2016 року, на території села Фітків, поблизу річки Бестриця, оперативною групою громадських інспекторів Надвірнянської самооборони було затримано три одиниці техніки, які займалися несанкціонованим вивозом гравійних сумішей. Під час затримання водії покинули транспортні засоби. екскаваторщик так само покинув транспортні засоби і просто тікаючи з поля злочину, цей транспортний засіб залишився на місці скоєння злочину. Нашими громадськими інспекторами. Були визвані оперативні працівники, експерти, працівники районної державної адміністрації для того, щоб склали відповідний документ про скоєння таких злочинів. І сподіваємося на те, що в нашій державі за допомогою громадських інспекторів екологічних все ж таки наведеться порядок і такі злочини, які скоюють деякі підприємці на території нашого району будуть на цьому буде поставлена крапка. Слід зазначити всі відповідні служби райдержадміністрації надвірнянської поліції, слідчі та інші служби прибули, і кожен чітко виконав свою роботу. Така співпраця громадянського суспільства поліції і влади безсумнівно дасть результат. В першу чергу я вважаю, що потрібно всім службам, які повинні здійснювати контроль за такими процедурами, працювати на на повну потужність, мати добру волю. І мати все ж таки патріотизм в серці і розуміти, що ця земля нам для дана для того, щоб ми тут жили, щоб в дальнішому жили наші діти, онуки. Якщо ми всі разом, всім миром не візьмемося за наведення порядку, то Скоєння таких злочинів це буде не тільки поодинокі випадки, а це буде системно і не буде мати можливості взагалі в дальнішому з цим боротись. Ви подивіться, що витворяють ці підприємці, які нехтують природою, які нехтують нашими ресурсами, які нехтують взагалі думкою простих звичайних людей, які би хотіли мати приємну річку, приємний пляж, приємний екологічний екологічний стан навколо і тому я вважаю, що в першу чергу треба безпосередньо мати добру волю тим інспекторам, тим експертам, прокуратурі, всім наглядовим органам, екологічній службі в області, мати добру волю і мати бажання. А речагів для застосування покарання дуже багато. Всі ми за те, щоб бізнес у нашому районі працював безперебійно і мав прибутки, а люди роботу, зарплату і впевненість в завтрашньому дні. Але те, що робиться на рідці бистриці, це не господарювання, а варварство. Це є кощунство і варварство. Це інакших слів для цього не підбереш, тому що так знущатись над нашою природою, так нехтувати цими природніми ресурсами може тільки варвар людина, яка не любить ні людей, ні свою землю, ні. Природу. І з такими людьми треба поступати в відповідності до закону. Засоби впливу і на такий штучний кар'єр в лапках, безперечно, є. Зокрема, про неподобство на бистриці в районі села Федьків вже повідомлена обласна державна адміністрація. На даному випадку було організовано виїзд, затримано працівниками громадськості громадських екологічних інспекторів. Затримано два автомобіля, затримано екскаватор, який в районі Назавізова, недалеко від кар'єру, брався незаконний вивіз гравію. В даному випадку в цю групу оперативного реагування входять представники. На поліції, представники служби безпеки в на Надвірнянському районі, а також представники громадськості на громадських засадах екологічні інспектори. В даному випадку складний протокол і питання буде порушено, складний відповідний акт. І будемо працювати в рамках чинного законодавства України.